Друзі, всім привіт! Мене звати Gindor, і ви на моєму каналі. І сьогодні ми будемо грати в гру, яка називається Ґумі бер за золотом. Да, друзі? Названня, звісно, странне, але це типа будемо сьогодні грати в гру, це типа як Том за золотом, але тільки Гу Гумі Бер. І, друзі, кстати, зробив е, новий ракурс для відео, щоб знімати. Ось бриллиантова кнопка, зараз отсунусь. Я сподіваюсь, вам видно. І, кстати, друзі, якщо вам видно, оце треба зробити. Це теж. І, друзі, <clears throat> кстати, це нова рубрика на нашому каналі. Друзі, ми будемо оцінювати е, з вами ігри. Ось я зараз объясню, як це. Я зараз буду грати, ось, допустим, в цю ігру, яку я, я вам сказав грати. Оце я буду грати, і поки я буду грати, я буду дивитися плюси в цій грі і мінуси в цій грі. І в кінці я буду оцінювати, е, скільки балів ця ігра. Ну, скільки балів ця ігра, ну ви поняли. Скільки, ба- скільки заслужила ц- ця гра балів. От, от одного до десяти. Ну, друзі, давайте не будемо затягувати, тому що я тут тільки ба- балакаю тільки, а нам треба ж відео знімати. Коротше, не будемо затягувати, приємного вам перегляду. Друзі, коли ми заходимо в цю гру, тут відкривається така странич, страничка, і нас починають обучати. І о, Гумівер ось о, танцює. Е, І так, д- дивіться, друзі, що тут можна зробити? Зараз подивимось з вами в настройки. Я тут в настройки вже заходив, тут тільки можна музику брати і ефекти, мабуть, якісь, я не знаю. І о, мало тут чого можна зробити в настройках, ось язик поміняти тут нельзя. Ми запомнили це з вами, друзі, запомнили. Так що це в нас? Це можна передівати його? Прикольно, ну це за рекламу, нам реклама не треба. О, кеди, кеди. Давайте йому такі голубенькі кеди купимо уже зразу. Тому що мене тут обучали, я вже один раз без вас пограв, тому що мене тут обучали, вибачаюсь, друзі, но. О, бу... А, ні, все, все, нам нічого не вистачає. Ну, друзі, о, тут перша карта, ну давайте пограємо. Біжим, біжим. Ну, це типа, да, як Том за золотом. Я сподіваюся, вам це відео сподобається. Собираємо, друзі, тут, а, якщо я просто убрав музику, щоб о, воно голос мій не перебивало, тому що музика тут громко, і тут убавити нельзя, тут тільки виключити. Так я музику виключив, ну тут, якщо ви не знаєте, грає музика Гумібера. Ну, в принципі, ожидаємо, да? Ну, в принципі, тут не сложно з кожним. Ну, типа як, да, типа як Том за золотом. Це, ну, прикольно, мені подобається. Так, а що тут потрібно робити? А, ні, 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 ми просто біжимо. О, алмазик якийсь, алмазик или що це? Гуммібер.
Так, ага, собираємо, собираємо. Я, спо- я просто, друзі, стараюсь почаще балакати, тому що вам, якщо я не буду балакати, це буде тупо просто. А ми просто собираємо. Я навіть не знаю, що вам сказати. Тут просто ми граємо. Це перша карта. Да, перша карта цієї, цієї гри. Ну, прикольна гра. Давайте зараз вріжемося. Ой, ми проіграли. Ага, хрестик. Друзі, це перший уровень. Давайте попробуємо другий пограти. Мо- Може там щось буде, може там буде поці- поцікавіше, я вам скажу. <clears throat> Ну, в принципі, в- карта тільки друга. Вона якась карта тут якась будущого, да, наче? Карта будущого. Ну, щось таке, це даже не пойму, чи будуще. Вроде будуще. Оп. О, хопа, хопа. Паркур, паркур. Собираємо, собираємо. Друзі, ну, в принципі, ось така получилася гра. Е, Ну, прикольна. Відео не дуже длинне получилось, коротеньке. Ну, я сподіваюся, воно вам сподобалось. Друзі, ви спросите, чому в мене отак камера трясеться, тому що я в руці камеру держу. Ну, друзі, я сподіваюся, що тобі це відео сподобалось. А, а, точно, чуть не забув. Е, Я ставлю цій грі сім з половиною балів. Ну, я думаю, це нормально буде. сім, сім з половиною балів я ставлю цій грі, тому що там в настройках мало чого можна зробити. Це як Том за золотом, потім в мене ще гра вил- вилітала. Ну, о, таке відео получилось. Ще раз скажу, я сподіваюся, воно тобі сподобалось. Обов'язково підписуйся на канал і став лайк. І всім пока!
Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah.